Це настільки важлива тема, а про неї так мало чи якось недостатньо говорять, принаймні так було раніше. Але я сподіваюся, що тепер прогресивні батьки виправлять цю прогалину. Йдеться про секс-освіту. Чи говорили батьки із українцями про секс, чи пояснювали і підтримували на шляху дорослішання, з'ясовувала наша Ольга Клибанська. Дивимося рубрику «Що скажете?».
Ранок добрий, я уже вирушаю на пошуки цікавих історій. Сьогодні дізнаємося, що панує у вас вдома – чистота і гармонія чи бардак. І поговоримо про секс-освіту. Поїхали!
Вона нічого не робить, <laughs> вона відпочиває.
Пил лежить, і я з ним полежу.
Ми, мабуть, їм більше можемо розповісти.
Вони нам.
Та ні, ми їм.
А ну, хто із вас сміливий? Хто зізнається, у вас вдома зараз бардак чи прибрано? Підлогу давно мили?
Ні, чесно, не прибрано. Я можу собі дозволити не прибирати вдома, тому що я є в себе, і я краще пил лежить, і я з ним полежу. Або ти відпочивша, або ти завжди в прибиранні. А ти розумієш, що дитині і чоловікові потрібна красива, щаслива мама.
У нас прибиральниця вдома. Вона прийшла, сама все зробила, сама пішла. Ти прийшов, все чисто. Вона нічого не робить, <laughs> вона відпочиває.
Ми не то, щоб бруднимося дуже сильно. Прибираємо, так, звичайно. У нас чистенько, гарненько вдома. Самі ми їм допомогу вдвоєм. Договоряємося, хтось підлогу, хтось друге щось робить.
Ой, ні, не підлогу. Прибрати, в моєму розумінні, це так, щоб було зручно сидіти, було де сидіти, і так, щоб нічого не заважало.
Да, прибрано. Прибираємо раз-два на тиждень. Швабра, помічник.
Вікна не мили на Пасху, точно. Дев'ятий поверх не потрібно, не видно. А по поводу прибрано чи не прибрано? Коти, собаки, так що таке.
Не знаю, в мене діти в останні уходили, то там, напевно, навряд чи. Вони збираються так, що все літає.
Вихідний, тому понеділок, вівторок ще чисто. Чоловік тряпку віджимає, а я мию. Такий у нас договор.
Так. Пилосос ми ще є.
Як завжди, прибираємо. Пилосос, але не робить.
Не робить.
А тепер запитання серйозне. Чи говорили ви з батьками про секс? Вони вам все розповіли чи розумні підлітки-однолітки?
Несподіване запитання.
Скоріш в інтернеті. Ми дізнавалися, а батьки просили нас, мабуть, захищатися і не забувати про контрацепцію. А так, щоб там обговорити пози чи ще щось, такого не було.
Ні, з батьками не, ні.
Це точно ні, не балака. Друг від друга, від подруг. Одна бабка сказала. Ми, мабуть, їм більше можемо розповісти.
Вони нам.
Я думаю, вони ні, ми їм.
Наші батьки ні, не говорили з нами ніколи. Вони вважали, що це соромно. І навіть коли по телевізору показували якусь таку сцену, то вони намагалися його перемкнути.
Ні, ми ж вже якби з Радянського Союзу, це про це навіть ніде й мови не було ніяк. Все було табу, все Считалось, ну, запретними темами.
Як казали, у нас секса нет. Були ці підпільні аборти.
Ні, у нас скоріше це в школі, і то це було скоріше на уроці біології про пестики і тичинки.
Проще було сказати, не принеси в пелені.
Моя мама питалась заводити таку бесіду, але це не увінчувалось успіхом. Якось я, ні, я якось соромилася.
Ми домовились з мамою, що коли я захочу якоїсь близькості, то я їй про це скажу. І я їй сказала. <laughs> І ми тоді спілкувалися як подружки.
Все знаю. Мені розказує про це з семи років.
Ми самі все читали, дізнавалися, вишукували. У мене сім років дитині, він вже знає, що дітей в капусті не шукають. Є енциклопедія людини, і там в картинках все детально розмальовано, розписано. На всі питання, які вони мені задавали, я відповідала, як є.
В школах, в садиках потихеньку, навіть з, з, з дитсадочка.
Ну, це должно бути. Малюночки.
От потихеньку.
Підходить до цього Згідно з віку дитини.
поступово.
Ми прогресивні мами, ми знаємо, яку літературу потрібно читати і що статеві органи вони називаються своїм ім'ям.
Оскільки зараз у дітей є доступ до інтернету, кожної дитини, то, на жаль, цю освіту можна хіба що підрівняти, пояснити про безпечний секс.
Взагалі-то діти самі розуміють, що це процес насолоди, а батьки в цьому не допоможуть. Мабуть, якісь віруючі батьки, чого з ними говорити? Вони тобі розповідять, що є там якось там з вимкненим світлом і все. Потрібна така була розмова, чи краще було б знайти якусь бурхливу інструкцію сексу в інтернеті?
Я показую фото, а ви відповідаєте, хто це? І розповідаєте все, що про них знаєте. Можна навіть співати.
Якийсь бізнесмен, шоу-бізнес.
О, це ще Павлік, Віктор Павлік.
Віктор Павлік. Колись в дитинстві був на його навіть концерті. Ну, Шикідим, Всі знають його Шикідим.
да.
Шикідим – це його хітяра.
Ну, вже у віці, да. Ой, Ой, мама, Шикідим, Шикідим.
Про самоліт.
Що про самоліт?
Пісня у нього класна, мені нравится.
Місто зеленого кольору.
Ні обіцянок, ні пробачень.
А, о, Ні обіцянок, ні пробачень, точно.
так.
теж було.
Так, так, так.
Недавно одружився, там, і, і хлопчик у нього народився там пару років. Там, це, це
Росте великий і здоровий.
Почекай, а я не взнаю.
Ти знаєте, теж не знаю. Або артистка, або блогерка якась.
Це не донька Ольги, Ольги Полякової, ні?
Також співачка.
Ні, це дуже молода дівчатка, це щось, <laughs> не, не знаю.
Симпатична дівчина, модель.
А, боже, з Тіктока, да, я забув як ім'я, але візуально точно пам'ятаю. Це така жарти, типу, кліпи різні, типу, знімає, ці скетчі про запинання, там, типу, є прикол в неї.
Це Кубік, Даша. З Дурнєвим там щось бачив колись.
Даша Кубік.
Ну, хай буде Кубік.
Не знаю.
Я знаю тільки <laughs> машину або бізіку.
Ну, це теж молодий. Молодий.
Ну, десь, може, так промількало,
Років двадцять вісім, так?
А, я з ним вчилася в ка пе і. Він багато виступав на сцені в ка пе і.
Женя, прізвище не пам'ятаю. Женя, просто Женя хай буде.
Женя Ян... Янукович, Янович. В нього цікаві люди приходять, цікавий гумор і позитивна людина.
З Гороховським дивився його інтерв'ю.
О, знаємо.
Це ну, я... телеведучий, мама хохотала. Я часто його бачив, часто люблю ту передачу.
Комік, він там, який зараз веде в нього, з суботою в них був скандал. Психолог, я теж не пам'ятаю як, але він типу без освіти, і вони подкаст-шоу з ним вели.
Настрій покращили, це точно. Тож наша місія виконана. Бувайте!